Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу почати це відео з позитивної новини. Ще двісті п'ять наших військовополонених повернулися додому в Україну. Нарешті сім'ї, які довго чекали, отримують з поверненням своїх чоловіків, братів, кумів, сватів. Супер хороша новина, впевнений, ви також це підтримаєте. А те, про що я хотів сьогодні розповісти, це про те, що чекає далі українців або що планують робити в Європі з тимчасовим захистом із українцями. Ви знаєте, Зеленський був нещодавно в Чехії і мав зустріч з Петром Фіалою, де були заяви, і, звичайно, також про українців та про тимчасовий захист було дещо сказано. Сьогодні якраз це хочу обговорити. І не тільки про це, так що обов'язково додивіться до кінця, підтримайте це відео та не забувайте підписуватись. Ваша підписка, ваша активність дуже допомагає просувати це відео і цей канал. Дякую вам за вашу активність та підписку. Що сказав прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала? Захист біженців у Є С діє до березня двадцять шостого року. Але ми не можемо чекати до останньої хвилини, аби вирішувати, що буде далі, наголосив Фіала. За його словами, головна дискусія щодо цього питання запланована на червень, коли відбудеться засідання Ради міністрів внутрішніх справ Є С. Участь у ньому братиме також міністр внутрішніх справ Чехії Віт Ракушан. Фіала підкреслив, що європейські країни вже зараз мають спільно визначити, яким чином продовжити чи змінити правила перебування українців після завершення чинного терміну захисту. Під час прес-конференції також було підписано спільну декларацію про створення у Чехії Центру єдності України. Як зазначив Володимир Зеленський, ці центри покликані допомогти українцям у пошуку юридичної підтримки, працевлаштування та визначення подальшого життєвого шляху як у Чехії, так і в Україні. Наразі поки що немає чіткої інформації від європейських країн, що буде після березня двадцять шостого року. Я про це також вже не один раз говорив, але окремі політики, окремі міністри, прем'єр-міністри, президенти висловлюють думку, що цей захист або буде продовжено ще, якщо на той момент ще нічого не буде ясно з завершенням війни в Україні, або буде трансформований в щось інше. Те, про що я вже також не один раз говорив. Ніхто в один день не зупинить тимчасовий захист, не відмінить його і не вижене на вулицю, чи в нелегальну міграцію, чи просто в нелегальність, в невизначеність чотири з половиною мільйони громадян України, які зараз є в Європі. Тому за це взагалі переживати не потрібно. Так, коли є можливість податися на інші документи, ну, наприклад, Польща, карта побиту. Я завжди рекомендую, якщо є у вас робота, є у вас можливість подати на карту побиту, це завжди більш безпечніше для вас і з перспективою далі залишитися також легально, не мати підв'язки під тимчасовий захист. Але якщо ви підв'язані під тимчасовий захист і вас це влаштовує, то і далі це буде, або буде щось інше. І це буде запропоновано, звичайно, громадянам України на території Європи. Про це й говорить Петер Фіала. Так що, друзі, це вже не перше якесь висловлювання високопосадовців Європи щодо продовження чи трансформації захисту. Щось точно буде. Чекаємо червня двадцять п'ятого року, де зустрінуться всі міністри внутрішніх справ, і там вже можуть бути конкретніші рішення. Також давайте перейдемо до Польщі. Там перевізники польські вирішили знову блокувати кордон між Польщею та Україною. Ось які новини. Польські перевізники знову планують перекрити кордон з Україною. Вони анонсували акцію протесту у пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Про анонсовану акцію протесту повідомили п'ятого травня на сторінці Комітету захисту перевізників та роботодавців у сфері транспорту Польщі. Сьогодні ми зареєстрували акцію протесту на найбільшому кордоні з Україною – Дорогуськ. Розчаровані відсутністю дій з боку польського уряду, ми хочемо відновити баланс на транспортному ринку, який був порушений після скасування дозволів для українських перевізників. Водночас комітет не уточнив, на яку дату планує акцію протесту і скільки вона триватиме. Лише пообіцяв, що триматиме в курсі подій відповідно до розвитку ситуації. Ну, знову цікаві новини з Польщі, з польського кордону, знову хочуть блокувати. Повертаємося до попередніх років, коли нам перекривали дорогу. І знов бачимо, хочуть щось для себе, а тут якраз кордон перекрити всі раді. Приїде кілька фур, перекриють кордон, кілька фур буде стояти, а Україна буде страждати. Таке враження, що це Україна винна в тому, що нам дали ту чи іншу можливість торгувати, продавати, їздити. Я вже також, коли попередній раз хотіли блокувати і блокували, висловлювався. Коли в державі своїй є влада, вони приймають рішення, і це приймає рішення Європейський Союз, Європейська комісія, Польща в тому числі, ну то звертайтеся до своїх виконавчих органів, а не втягуйте Україну і не перекривайте їм, ну і не, не перекривайте нам кордон. Мені здається, що це правильно. Їдьте до Сейму, до президента, до Туска і говоріть, що вам так і так не подобається, вам треба там компенсація, або вам треба якісь ліміти, або ще щось. І щоб Польща це пропонувала на Європейській комісії. А як ви собі це уявляєте, Україна скаже, ні, нам того не треба, ми хочемо там переплачувати, ми хочемо мати безліміт. Звичайно, що ми зацікавлені в тому, що нам Європейський Союз дає, і ми це також хочемо відстоювати. Але при чому тут український кордон? При чому тут наші поставки?
Це питання Європейського Союзу, який нам це дозволив. І треба звертатися туди, запропонувати щось, якусь альтернативу, нехай розглядають, і потім вони з нами будуть це також обговорювати, пропонувати. Я це, я так це бачу. А коли люди перекривають кордон, ну ми будемо їздити іншими дорогами. Вже були такі випадки. І були інші країни, які нам давали руку допомоги в тому числі. І якось викручувались. Ну і цього разу буде. Але для чого це робити? Від того так само Польща буде страждати. І чи вони досягнуть того, що вони хочуть? Ні, бо це загальноєвропейське рішення, а не польське рішення. І ще на завершення хотів відповісти на одне запитання одної з підписниць, теж цікаво, я впевнений, ті, хто додивилися, можливо, багатьом буде це також цікаво. Запитували мене сьогодні щодо подорожування по Європейському Союзу, коли у вас є статус Укр і коли у вас є подача на карту побиту. Чи можна так, чи можна їздити, виїжджати з Польщі, коли ви маєте подачу на карту побиту і у вас діючий статус Укр? Звичайно, що можна. І користуючись статусом Укр, ви можете їздити по Європі, по країнах Європейського Союзу до тридцяти днів, перебуваючи за межами Польщі, не втрачаючи статуса Укр. І подача на карту побиту на це не впливає. Але коли ви вже отримаєте децизію і карту, то статус Укр втрачається. І в такому випадку ви вже будете їздити, подорожувати і користуватися привілегіями карти побиту і всім, що належить по карті побиту, а не статуса Укр. При отриманні карти побиту, при отриманні позитивної децизії, ви втрачаєте статус Укр. Це також треба врахувати. Друзі, ось такою інформацією, такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися. В описі під відео я залишу посилання на інформацію, а також на мою інстаграм-сторінку і на мій Telegram, де також можна приєднатися, задати запитання і отримати на нього відповідь. Приєднуйтесь також туди, там також щоденно виходять важливі інформаційні моменти, відео короткого змісту конкретно по якомусь питанню. Тому бажано, щоб ви там також були приєднані і знали більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.